Вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. У цьому відео хочемо поговорити про роботу в Нідерландах для українців. Е, Зараз трошки помінялися там закони в Нідерландах, і щоб туди влаштуватись, потрібно мати Б С Н і стікери вклеєні в паспорт. Тобто вже треба бути оформленим, і тоді можуть взяти. Но це не на всіх вакансіях, але в більшості так це виглядає. В Нідерландах зараз дуже важко влаштуватись, і є в нас тільки одна <laughs> вакансія — китайські ресторани, куди ви можете влаштуватись, в принципі, по любих документах. А на інших вакансіях хочуть зараз в більшості вже готові документи і дуже багато вакансій з англійською мовою. Чи є сенс їхати в Нідерланди? Е, Дуже важко сказати, тому що дуже багато людей дзвонять. Е, Вакансії є, але вони всі платні. Треба платити там партнерам, посередникам за роботу, щоб влаштувати людей. І дуже багато людей вертаються в Польщу. Як альтернативний варіант для вас може бути робота в Німеччині, де все набагато буде простіше, де більше варіантів. Але якщо ви хочете все ж таки в Голландію, тоді можете нам дзвонити, і ми вам допоможемо. Всім дякую.